Село Ваньовичі буквально в кількох кілометрах від міста Самбір. Саме тут розігрався справжній трилер зі зброєю та заручником. Троє грабіжників перелізли через паркан на подвір'я місцевого підприємця. Вони вже думали поживитися, але ніяк не очікували, що в хаті залишився дід господаря.
Один схопив мене за горло, другий вдарив. То я зігнувся, дивився, мене крикнув, і ще третій перелазив через паркан сітки, через той великий. Вони мене сюди затягнули, зв'язали на голову пакет. От того мене, там що навіть кусок скотча ще сі лишив. Спочатку мене так вальоже прив'язали до, от, до твого, за праву руку.
Пенсіонера вісімнадцять годин тримали заручником у прибудові. Коли господарі повернулися додому, то злочинці діду наказали мовчати, інакше розстріляють усю сім'ю. Тільки наступного ранку рідні помітили, що дід довго не виходить з прибудови, в якій жив. Коли зайшли туди, на них одразу ж напали.
Я так спокійно заходив, я не знав, що в мене можуть бути гості. Повернув сюди направо. Коли я дійшов сюди, перший мене вдарив сюди в лоб авто- автоматом, і ми почали тут битися. От в тому процесі ми почали от сюди битися. Я розумів, що мені треба звідси вирватися, ми десь так билися. Дружина стояла десь от на цьому місці ззаді.
Уся бійка відбувалася на очах у двох дочок господарів. Дівчатам шість і дванадцять років. Їхня матір Ірина досі не може заспокоїти переляканих дітей.
Взяв, ну, за голову і копнув мене коліном в це, в, в лице. А двоє дітей стояло на, на вікні і, ну, спостерігали за тим всім, що сталося. Вони просто бачили. Вже третю ніч практично майже не спить, вночі боїться дуже сильно. Прокидається, я мушу спати з нею, тому що вона, е, я тільки повернуся від неї в другу сторону, мама, не повертайся від мене, повернись до мене лицем.
Які, ну, воювали на стороні.
Найбільше власника будинку шокувало не зухвальство грабіжників, а те, що це були його знайомі, а саме бійці правого сектора, яким він тривалий час допомагав фінансово.
Зараз це я ще просив людей, що мені, ну, розумієте, я не сподівався Львова. Одного з них я знав, це Худик Олег. Він бієць правого сектора. Ну, в добавку це є син моєї однокласниці. Краще б вони прийшли, заколядували на свята, прийшли так, я би не відмовив. Думаю, що хлопці з правого сектору, які мене, ну, знають, ті самбірські, які я підтримую, вони можуть підтвердити мої слова, що, ну, я би їм не відмовив.
Після штовханини із господарями грабіжники запанікували і накивали п'ятами через городи.
Злочинці тікали два кілометри. Дорогою вони викинули у стічну канаву свій бойовий автомат. Саме тут, у сусідньому селі, поліцейським вдалося їх наздогнати.
Грабіжниками виявилися бійці АТО з правого сектору. Чоловікам сімнадцять, двадцять три і тридцять п'ять років. Найстарший – громадянин Росії, але воював на стороні України. Відомо, що у нього був позивний «Монах».
Біля них були маски, які вони мали на обличчю, рукавиці, скотч, залишки скотчу, з яким зв'язували потерпілого. При їхньому затриманні вони нічого не говорили, навіть не хотіли говорити свої дані. Вже в дальнішому, коли вже їх забрали звідси, вже сказали, хто вони є, де І, і так само роз- вже в, в, в райвідділку міліції вони сказали, призналися, що вони воювали на боці правого сектору.
Усі троє грабіжників нині дають покази у поліції. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.